Друзі, всім привіт! Відкриваємо чергову посилочку з сайту Aliexpress. Що тут, я не знаю. Зараз відразу з вами будемо дивитися. Відправлена ця була посилочка звичайною поштою без трек-номера. Ну, я думаю, що тут якесь плаття, щось типу того. Тому що воно легке на дотик. Так, це прийшла, мені здається, рубашка з сайту Aliexpress. Хоча зараз я розгорну. Так, це прийшло взагалі-то плаття. От таке от плаття з ремішочком. Ось таке от плаття. Звичайне дівчаче плаття. Біленький верх, юпочка така от тут. Ну, не знаю, на вигляд дуже гарне. От, замовляла мене знайома з Луцька. Все, піде плаття в Луцьк завтра. І отакий от ремішочок до того плаття. От, ссылочку снапшот я прикріплю нижче під відео, щоб ви змогли детальніше роздивитися саме плаття. От. Ну а наразі з вами був Копанчук Олександр, канал на Ютубі Аліекспресс Волинь. Всім до зустрічі!